З миропониці обласному центру скульптурна композиція. Учні професійно-технічних закладів області вирішили не стояти осторонь історичної події і надати посильну допомогу для зведення скульптури на головному майдані обласного центру.
В кожному місті, навіть візьмемо Хмельницьку область, є якісь архітектурні пам'ятки. В Хмельницькому, ну, є, але дуже мало. Немає такої іменно історії, якогось підкреслення нашої душі, нашого характеру. Цей пам'ятник буде, ну, дуже красивим.
Наскільки я бачив, він досить гарний, красивий. Ось, вражаюче, краще на площі мати якусь цінну культуру, ніж скейтера каталися. І так в нас є парк для цього, є багато місця, а не площа.
Вирішили, зробили. Допомогли організувати акцію дорослі, спеціальні скриньки роздали сімом училищам. Через тиждень їх зведуть докупи, гроші порахують і переведуть на рахунок для зведення скульптури.
Ми проводимо цю акцію такого заходу, такого масштабу, якби в принципі не вперше. Ну, я розраховую, що це буде хоч невелика сума, одначе це запам'ятається для учнів і запам'ятається для нашого міста.
Гроші на гарні справи хмельницькі учні збирають не вперше. Нещодавно гривнями ділилися для онкохворих дітей. Їх направлять на ремонт палат гематологічного відділення обласної дитячої лікарні. На благородну мету грошей не шкода, кажуть учні, дехто і стипендію готовий віддати.
Отримую 200 гривень стипендії, готова вкласти в пам'ятник усі. Головне, щоб для України, для Хмельницького, для нашого рідного міста було чим пишатися в подальшому, щоб нами пишалися за те, що ми робимо таке благодійне дійство.
Ініціативу учнів профтехосвіти підхопили студенти Хмельницького. У себе у вузах вони теж збиратимуть гроші на віру, надію і любов. Ю.Курочка, Дмитро Цегольник, Подільська панорама.